У нас відбувається дійство під назвою Алаверди, а саме, е, оце буквально ви дивилися на тому тижні, як ми полювали на фазана в Кіровограді. І тут Кіровоград приїхав до нас, і ми от, нашим колективом «Чоловічий стандарт» вирішили їм зробити такий от жест і відповідь з гарною назвою полювання на, на, на копитного звіря.
Копитного звіра.
От, практично, да.
Це заєць, що ще?
Лисиця.
Лисиця, вовк.
Головні, можна сказати, герої цього полювання, гляньте на них зараз, бо після полювання вже вони будуть втомлені, у декого обличчя буде червоне, у декого синє.
Обвітрено.
Ну, я ж не кажу, я ж що, обвітрене.
Обвітрено. Ми будемо.
Але у когось воно синіє, у когось червоніє.
До нас сюди на Рівненщину приїхали київляні. До речі, вони колись у нас були вже в гостях. Такий потужний мисливець, який, я думаю, у нас буде можливість з ним ще поспілкуватися. Він об'їздив практично весь світ і, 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 і полює кругом.
Ну що, чувствую, втрачаємо цей.
Але гарна є традиція, він дорогесенький ходить у всьому білому.
Він дуже дорогесенький.
Да. А знаєте, чому він в білому ходить? Щоб відлякувати звіря. Бо сніг весь розтав, а він ще, а він тут, оказується, ще со сніга живе в цьому лісі. Ми приїхали, а він в білому весь, каже.
Ні, є, є, є дуже гарна пісня, що білі халатики – це наші братики.
Коротше, він нас...
Поэтому вот я вовремя.
Тому йдемте, тримаю не зря оцей хлібину, половину хлібини у себе в руках, бо мусимо з друзями піти і виконати оцю гарну українську традицію мисливців.
Сіль, сільщика.
Саме, як називається вона, дорогесенькі?
Е, до братів зайти з хлібом, солью, поздоровкатися.
Коротше, я йому сказав, що він скаже цю гарну свою фразу вигнати відьму з очей, а він почав розказувати про якесь там братство і тому подібне.
Ще ведьма ще рано. Ще...
Видно, ліс на нього дуже пагубно діє. Все, пошли.
Ведьму, ведьму обично він виганяє годин вісім, вісім вечора,
Забув. Перед зубною щоткою.
Ведьма перед зубной щеткой вышла.
коли...
Шановні, сьогодні ми полюємо в Мощанському лісництві, полюємо на парнокопитну дичину. Що касається парнокопитного дичина, по-перше, хлопці, стріляємо з кулі тільки. Бо того, що ви самі розумієте, в законі України є такий графа, що парнокопитна дичина добувають тільки з кулі. Тобто, в якому плані, розумієте, що якщо попав, то попав, не попав, ну таке діло, хай живе. Аби ми попадали в всю звірину, яку, яку ми, ми бачили чи стріляли, то б не було б звірини, самі розумієте. Це перше питання. Друге питання, що касається техніки безпеки, стаємо під стіну лісу. Тобто, якщо йде розвод загонки, тобто стаємо під стіну лісу. Тобто, тут стіна лісу, тут дорога. Все розумієте?
Якщо я підняв руку, чи від мене будете ставитися, чи самі остатні, бо у нас є чуть постарші люди. Тобто, якщо є метка, значить плюс-мінус два метри. Ви можете рухатися вліво, вправо. Розумієте всі, розумієте? Це перше питання. Друге питання. На номерах. Е- по телефонах не, не розмовлять, рації підключать, е, семушки не їсти е, і так далі. Якщо зупинився ти, прогріб тобі, як би сказати, трошки з землі, щоб не було хрускоту і цього, і стоїте на місці. Це ясно по цьому питанню. Так. Ще раз питання. Ми вас як і розводимо на номера, так і соберемо з номерів. Далі, якщо ти підстрілив, навіть, би сказати, лягло, не треба бігти, не треба робити хаос, того що після того може бути друге. Знаєте. Це ще одне питання. І ще саме головне, що хотів вам сказати, що е, коли ти зупинився на номер, то тобі не тяжко помахати себе, субординувати, щоб тебе другий сусідній номер побачив е, тебе, а ти побачив його. Тобто є загонка пряма, є, я казав, є углова, ну є момент, ти зупинився, показав себе, флажкував, що ти тут стоїш, побачив, що тебе людина зліва справа стоїть, для себе определив сектор стрільби, і тоді, я казав, зупинився. Все зрозуміло.
Добрий день, добрий день.
Знаменитые поль... А, а с чего начали?
Добрий день.
Ай, здрасте, здрасте, да, забор покрасьте. Э, Знаменитые полесские леса. Мы к них э, давно стремились, и наконец-то мы сюда попали. Э, Скажи, чем отличается, вот ты знаешь нашу область, уже ты не раз не охотился, э, знаешь наши угодья. Чем наши угодья, в которых ты охотился у нас, отличаются от ваших угодий? Вот лес, э, какой он у вас?
Я можу сказати одне. Україна наша цим і дуже гарна країна, що вона різниця Кіровоградської і Рівненської області. Чому? Поясню. Кіровоградська область, вона більш така, знаєш, чим мені теж подобається, у вас гарний чорнозем, поля, степова така.
Степова.
У нас тут більше, бач, лісова, і літають різні такі от штучки. Ну, це так, ремарка.
А в нас снігу немає, ми не знаємо, що таке сніг.
У нас, на превеликий жаль, перед вашим приїздом якраз все розтало, бо йшли дощі і все остальне. Ну, це. У нас ще, слава Богу, і надіємося на те, що, можливо, і так буде надалі, ще трошки збережуться ці ліса. А у вас їх вже нема. І от вся різниця між вами і нами.
Э, животные охотничьи, которые здесь проживают, это кто?
У нас виживають практично всі люди, в першу чергу, слава Богу, дякуючи тому, що маємо такі ліси. В другу чергу, це, звісно, у нас е, можна побачити в лісах, а останнім часом все більше і більше це лосі. Дуже гарно почалися, відроджування пішло. Е, так само ви можете побачити оленів е, і муфлонів можете побачити у нас в лісі.
А як ми його від оленя е, відрізнимо?
І білочки.
<laughs>
Це Юрій Євгенійович, бачите, йде, гляньте, як він іде, які широкі плечі у нього, це значить,
На сьогодні, на сьогоднішній день виженемо все на вас.
і, і собака у нього дуже потужна, і він не...
І всі в червоному, і всі.
Є, є велика надія, що Юрій Євгенійович вижене на мене великого-великого дикого кабана.
Обов'язково. Одне, що для барона шапку забули, таку, як у мене. А так, як правило, в шапці б'є, <laughs> теж в ушанці. Ми будемо старатися, пане Олег.
І все, ми чекаємо на вас. Ми чекаємо на вас.
Якщо барон, якщо барон не буде гавкати, то я буду гавкати замість нього.
Коротше, щоб ви знали, щоб ви хотіли, щоб собака вигнала на вас якусь дичину, підходьте, дайте їй, щоб вона вас понюхала. Бачите, все, і вона вже буде чітко йти, правильно?
По вашому сліду, так.
Ні, ну шукати мене в лісі.
Да. Да, обов'язково.
Коротше, мені знов повезло так гарно на номері, простояв, як цей солдатик. Поспілкувався знов просто з природою, ні, ніяка звірюка на мене, крім от загончиків, не виходить. Але якби там не було, в цій загонці відбулося один і з лівої сторони три постріли. Тобто відбулося чотири постріли, я так думаю, що можливо хтось із е, моїх е, друзів-мисливців все ж таки отримав це задоволення від е, е, постріла. Влучного чи ні, то ми з вами узнаємо вже буквально, от, як от до нас прийдуть оці от загончики. Нічого, полювання тільки від, е, розпочалося, відбулася перша загонка, то я думаю, повезе нам наступний раз. В наступці, в наступній загонці. Да. Хоча я вам ще знаєте, що скажу, навіть бувають такі випадки в полюванні. Особисто колись е, сам е, спостерігав за таким, що от так само от загончики вже так в одному місці вже вийшли практично на дорозі, почали люди сходити з номерів, знаєте, то от, е, спілкуватися. І я так теж пішов вже, ну, туди, будемо казати, на, на місце збору е, е, колектива. І тут, як відчув таким, знаєте, як, е, третім оком, який у нас знаходиться на спині, чи де там, це, що щось рухається. Я глянув, і кабан перебіг через дорогу, бо говорять, що кабани, вони падлюки такі е, хитрі, що можуть долежати, поки навіть загончик, е, поки ногою йому не стукне, що типу, шуруй туди буде лежати. Отак, отак що все ж таки моя порада, як не мисливця не з великої букви М, але такою маленькою, все ж таки треба достояти до кінця, поки загончики не прийдуть і не скажуть вам все, і розряджайся. Так що. Бачите, дочавили. Про що ми казали? Пам'ятаєте, про що я казав? От загончик, а он постріл. Так. О, є. Третій. Тільки тільки четвертий. Дочавили чи що?
Ви крайні стріляли?
Десь тут іде.
О, пошла коза. Пошла, пошла. Ліво пильнуй!
Та куди на? Та на.
Коза?
Ну, то що?
Це, коротше, от бачите, що вийшло? Вже е, розрядилися всі, загончик стоїть і... Ця, це розумне створіння під назвою Косуля, коза побігла тут хвостиком нам всім.
Не знаю.
Один пішов сто процентів отак сюди, біля нас.
Один пішов, бляха, геть пішов понад нами пішов. Задній.
Ну він, виходить, пішов за спиною тебе.
Да. Я вже сюди геть вийшов, чую, почали ляскати.
За спиною, бо, да, бо я, бо я розвернувся і бахнув. Бо я чув, як ти уходив, то я уходящого. Але я підійшов там, де іменно стріляв, то не було.
Ні, ні, просто, просто проскочив один.
Один, один полетів точно.
Да. А це чотири рази подряд хто стріляв?
Та ні, десь на номерах, не все.
Там, да.
Та диви, вже тут на номера вийшли геть сюди, догнали їх, чи що?
Та я тобі говорю, бач, прийшли по самі номера.
Ну да.
І оце кабан хапанув, і то виходить, що кабан пішов за нами.
Бачили ви його?
Він бачив, і я так, блін, ну, краєм ока бачив.
Кабана, да?
Да.
Пішов назад, а то падло хитре.
Да.
Там за канавою взагалі таке зрите, що
Да. Що ж, ми, ми йдемо за вітром.
Зри... А так я тут ішов, я тут ішов зрити таке, що просто капець.
пенька, геть пеньки повиключало.
А це може постріл і був. На...
Ні, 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 не було пострілу. Я став, але якось ми так розтягнулися. Бо говорю, що от ти пам'ятаєш, ми вийшли, я кажу, що от пацани йдуть ззаді за, за нами.
Ну.
Оце от він якраз, да.
От тоді він тоді він ну, бач, ми стоїмо, як номера спереді, за вітром.
Один, да, втікач, мабуть?
Так, я не бачив таке так просто, якби мені так показали, що холка чорна.
Вернувся назад, і все.
Ну, це теж так от я бачив, ну, гущовина, то метрів п'ятдесят, мабуть, метрів більше, ніж п'ятдесят.
Ти бачиш, воно стріляло там біля вас вийшло.
Не хватило, не хватило одного номера.
Да.
Ну.
Туман, на.
І що? А біля вас.
Я промаз.
Один оце от в кінці, коли стріляли, то вже вон, козел туди побіг отак от, і все.
Та взагалі, вже взагалі ми вийшли на номера.
А хто розрядився? Ну да, ви вже вийшли.
Я воно сюди вийшов, козел попер.
І що, він назад повернувся, да? Он пішов так туди, вліво, туди на вас пішов.
На меня не выходил.
Значить, розвернувся. І он Вовчик каже, кабан.
Ні, ні, він же уходящий, він вийшов на, на, на номера, оттолкнувся і
Ну а кабан де?
Вернувся назад.
вернувся назад.
Я воно сюди вийшов.
Значить запах. Значить запах, почув запах і все.
Давай, сюди, туди,
Що?
Человек с почином, да?
Да-да-да.
Так, давай на юшечку.
Как раз пропустили поцелуй.
Да. Командуй! Не нарушаем, не нарушаем традиции.
Последний поцелуй. Жаркого лета.
Є перша кров, друга,
Да.
До столу.
третя. Ох, ё-моё, а ну давай ще раз. Ні, ну разом так перестань. Давайте я
Нарешті свершилося чудо.
Чудо.
Ні, чудо воно у нас свершилося, як тільки ми з тобою з'явилися в цьому світі. Це вже велике чудо.
Да. Добрий день.
Добрий день вам, шановні глядачі. А чудо, яке звершилося вже прямо зараз, бо розпочався сезон полювання на копитник. І мало того, що облавний вид полювання. От якраз ми з одним із досвідченіших мисливців не тільки України, я це не, не буду втомлюватися казати, ну, і практично всього світу, з великої букви ми Діма.
Ну не надо, не надо. Всія Русі, да, то. Ні.
Ні, ні, ну, там немає, ні, там гарні є мисливці, я не хочу сказати, але такого мисливця, як у нас на Рівенщині, Рівенщина видала нам, от, як Дімона, треба ще пошукати, бо Дімон їде в першу чергу на полювання не для того, щоб здобути багато-багато е- м'яса і випити багато-багато чаю, щоб навчитися на, отримати задоволення від того, що е, да, і потоптатись на місці, щоб, е, щоб звір розвернувся і пішов в обратну сторону.
Дякую Богу. Сто процентів. Вдихнути тої атмосфери. Та без питань.
На, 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 на сусідній номер.
Хай йде.
І так, Діма, шутки, шутки. Маленька ремарка від мене. Ви звернули прикидик, який у мене. Це вам не хухри-мухри, а все таке, що просто...
Ай, да.
Якщо Діма як заспіртований в одному і тому самому ходить, бо йому положено, бо він на роботі, то в мене е, приємно дуже, магазин «Сапсан» завжди балує і постійно дають різні подарунки. І я вже прям, прям не знаю, Діма, такий шкаф придеться мені ще. Мало того, маю декілька сейфів для рожі, ще мушу додатковий шкаф під, під, під всякий прикид.
Можу дати, можу дати номер майстерні, там, де шкафи гарні роблять.
До речі, я ну так ще від полювання трошечки відійду, бо е, полювання багато, багато залежить від того, щоб ви себе відчували там комфортно. Бо іноді на номері приходиться стояти. Я був на таких загонках, і повіриш, цілу, цілу годину. І вже, чесно кажучи, якби
Вірю, вірю, вірю. Теж був на таких загонках, там вже і співати хочеться, і танцювати.
не, неправильні загонки, але сам факт, якби не оці прикиди, які мені підкидує Дімон, то не знаю, що б за мною там було. І так, Діма, полювання на
Да.
Копито.
Копитних на копито. Скажи мені, будь ласка, що ми повинні мати перед тим, як, ну і перед тим, а як вже ми приїхали на полювання? То почнемо з рушниці. Яку найкраще, якщо от полювання на загонне?
Е, Що стосується рушниці, я скажу так, рушницю треба мати ту, яка у вас стоїть в сейфі. Це сто відсотків, тому що ви не наберетеся тих рушниць на кожне полювання, ви не можете там, от завтра я поїду на качку, там, купив таке, завтра їду таке, купив сяке.
<laughs>
На жаль, на жаль, поки у нас така, якби, можливість, вона більш казкова, ніж реальна.
Чуєш, Діма?
Але я скажу, що дехто умудряється. Куплять ружья там за два дня до відкриття, але то таке вже.
Я тобі скажу ще, вибач, Діма, що можливо десь не в нашій країні, можливо, років через двадцять так буде. А у нас, знаєш, що може бути, Діма? А чого не вести таку, кстати, даю тобі ідею, брати рушниці на прокат.
М, Я скажу так, трохи ідея не очень.
Правильно, тому що ніхто їх не буде вертати назад. Ладно,
Вертать, вертать їх будуть, там можна зробити умови, при яких будуть вертати, але от, е, скажімо так, питання, <laughs> хто їх буде брати на прокат?
доцільності. Поняв. Значить, ми зрозуміли одне, беріть на полювання на облавну рушницю, та, яка стоїть у вас вдома.
сто відсотків.
А якщо у вас...
Якщо, якщо, наприклад, от ви загорілись бажанням там взяти щось індивідуальне, тому що є у нас ряд мисливців, які, наприклад, от в мене, наприклад, теж є там багато знайомих, які кажуть, от я, наприклад, я ту качку, я її не люблю, вона йому там і смердить, там, і, і що завгодно, тобто посидіть там, випить я можу і тут, тут, а от копито моє, заєць моє, ну питань немає, да, можна їздити там суто тільки на копито, можна їздити на зайця, але рано чи пізно все рівно вас, як говориться, ота дівка, яка Діана, затягне туди, куди вона захоче. Це сто відсотків, тому що, тобто, зброя, я вважаю, що в ідеалі, звісно, якщо ця зброя буде, е, спеціалізована, але вона має більш-менш бути універсальною. Ось тут, якби,
Тобто нам треба, при покупці рушниці, що ми так будемо з вами говорити, треба враховувати те, що вона вам повинна стати в пригоді, коли ви йдете на качку, коли ви йдете на копитне, на зайця.
сто відсотків це при умові, що ви туди ходите.
Да. А якщо ви ще не вирішили для себе, що ви хочете стати мисливцем, то вам взагалі не треба купувати рушницю. А які все ж таки треба мати рушниці на облавному полюванні, ми з вами поговоримо вже рівно за тиждень, бо я вам скажу так, якраз зараз біжимо, з Дім...
Секундочку.
приїхав автобус.
Рушницю купувати треба. Не обов'язково бути мисливцем для того, щоб купувати рушницю. Є ще така чудова річ, називається практична стрільба.
Ага.
Якщо ви не хочете вбивати твариночок, ви можете розстрілювати гонги, ви можете стріляти по тарілочках.
Тобто ти намікаєш на те, що у мене такої рушниці немає.
Це отой лозунг колись був, да? Щоб стояв у кожній хаті.
Поняв. Значить, ну, про що я казав, сигналить машина, привезли нову рушницю і привезли таку рушницю, що охороняло її сто п'ятдесят полі-, полі-, поліцаїв. І я надію, що ми в наступній передачі вам покажемо цю рушницю.
<laughs>
Все, до побачення.
Знову подарунки.